Загояться всі рани, розчиниться вся кров.
Усім привіт, друзі! Кого знаю, кого не знаю. Всім привіт, хто дивиться це відео. Так як зараз серпень, останні вже дні серпня, ми прям зобов'язані поговорити про його такі важливі дні. Це День прапора, день нашого синьо-жовтого державного прапора, і 23 серпня, і 24 серпня — це День Незалежності. Отож, в цьому відео ми дізнаємося цікаві факти, символи нашої держави.
Тому що я сильна.
От, зокрема, про наш прапор. Здається, все легко. Жовтеньке — це пшеничне поле, а голубе — це вільне небо. Але є ще декілька версій, ну, оцього роз'яснення типу. Одна із цих версій — це дві стихії. Тобто голубеньке — це вода, а жовте — це вогонь. Ну, а за іншою, більше релігійною, це те, що жовтий символ Творця, тобто Бога, а синій — це символ людини із вільним вибором. Скільки ж років нашому прапору? От таким, яким ми його бачимо зараз, він, ну, такий був зафіксований у 1848 році у червні. Але таке поєднання кольорів було ще раніше зафіксовано. Тобто, коли був наш самий перший князь. Князь — це типу як президент. Ну, зараз президент, а тоді були князі. Перший князь у нас це Данило Галицький, Данило Романович Галицький. Він був монархом. Це 13 століття, тобто 1256 рік, але про це трохи пізніше. Таке ж поєднання кольорів було у прапора Запорізької Січі, тільки там вони ще додавали зображення козака. А так, взагалі, прапор не був прямокутної форми у 17-15 столітті, а доти він був трикутної форми.
Тьми ворогів, мої крила тебе обіймають. Мої
Певно, ви не раз помічали, що крім нашого синьо-жовтого прапора зустрічається ще червоно-чорний. У чому ж тут секрет? Деякі думають, що цей червоно-чорний прапор означає або націоналістичний рух, або Степана Бандеру, ну, пов'язаний. Але тут є маленька, можливо, навіть не маленька цікавинка. Виявляється, ще раніше, коли був князь Володимир, а це приблизно 900 роки, тобто більше, ніж 1100 років тому. Тоді у Київської Русі був біло-червоно-чорний прапор, що означало три стихії. Білий означав небесний колір, Червоний земний, а чорний підземний. Коли Київська Русь була досить впливовою державою і центром віри, це типу, коли з нею радились, там щось визначали. Ну, коли в той час коронували Данила Галицького, то йому подарували синьо-жовтий стяг, який він і взяв собі за основу. Але от зараз, на даний час, в Україні є чуть інше значення червоно-чорного прапору. Це, ну, чорний означає чорнозем, а червоний означає кров, пролиту за наші чорноземи. Це ще велике питання, хто є автором червоно-чорного прапору і що він означає. Давайте тепер розберемося, що означає наш герб і скільки йому років. Взагалі, от по поводу скільки йому років, припущень є багато, але от чіткої версії немає досі, того що багато історичних знахідок датовані ще до часів Київської Русі, типу до того, як ще не було Київської Русі. Сучасна версія багатьом відома як воля. За іншою версією, це сокіл, який розправив крила і летить за своєю здобиччю. За більш релігійною версією, це голуб, як символ Святого Духа та Святої Трійці. Можливо, і того взявся тризуб, того що типу трійця, тризуб, ну, не знаю. А за ще одною версією, це початкові літери імен наших князів-князевичів, тобто Володимир, Ольга та Ярослав. В будь-якому випадку тризуб був ну, оберігом для наших предків та пращурів.
Бо ти мене в своїх руках не.
А тепер давайте поговоримо про вік нашого герба. Археологи знаходять зображення тризуба у багатьох пам'ятках культури ще з першого століття. Всякі, а зараз 21 століття, тобто <laughs> яка різниця? Ще, ну, всякі там намисто, прикраси, монетки, ну і навіть пряжки князів Святослава Ігоря та Володимира Великого. Такий тризуб є не тільки на прикрасах, він ще є, ну, на одної десятинної, в неї така назва церкви у Києві. Церкві більше, ніж 1000 років, точніше 1026. Ну, а ще наш тризуб зображений на одній будівлі, на її плитах у Володимир-Волинському, це таке місто.
Сучасний тризуб походить ще від Київської Русі. Ви ж пам'ятаєте, як вона давно була? І від династії Рюриковичів. От з тризубом, як на мене, зрозуміло, а із нашими князями і династіями, ну, не дуже. Отож давайте про це колись згодом. А зараз про гімн. Загалом наш гімн має досить цікаву історію. Пам'ятаєте, я вам розповідала про гімн січових стрільців, тобто пісню «Ой у лузі червону калину», яка зараз досить популярна. Якщо вам цікаво, можете переглянути якесь із попередніх відео. Наш гімн написав Павло Чубинський. На той момент, коли він його написав, йому було 23 роки. Це сталося на одній вечірці, там, де були учні Київського університету. Тобто це було у 1826 році. Вже тоді у Києві навчалися студенти із різних країн. І от наслухавшись, Чубинський наслухався їхніх пісень, патріотичних пісень, зокрема сербів і поляків, і подумав, нам також потрібна своя патріотична пісня або свій гімн. Він вийшов у іншу кімнату і чуть-чуть більше, ніж за 30 хвилин написав свій вірш. Вірш став дуже-дуже швидко популярним. І саме за це його заарештували і вивезли із Києва на 7 років в тодішню Архангельську губернію. Ось тут буде фоточка, де вона знаходиться. Згодом цей вірш сподобався одному священнику та композитору Михайлу Вербицькому. Він натрапив на нього у одному львівському журналу, де було сказано, що це випуск шевченківських віршів. Є думка, що редакція журналу так зробила навмисне, щоб жандарми, жандарми це тоді були такі поліцейські, не вилучили його із журналу. Вербицькому сподобався цей вірш, і він поклав його на музику. Ну і, як ми зараз кажемо, виклав його в аудиторію. Ну і вперше наш теперішній гімн прозвучав 157 років тому в Перемишлі на роковинах Шевченка, тобто 10 березня. Чому ж саме в Перемишлі? Тому що в Україні це було заборонено. Але от, ну, заборонено. І коли на уроках мені моя вчителька Леся Васильівна розповідала про цей гімн, я думала, що це два друга сіли і такі: напишемо ми вірш, і стане це колись гімном. І я думала, що це все ось так от відбувалося. За часів незалежної України, а це вже 31 рік, цей вірш набрав статусу як державний гімн у 1991 році, тільки із малесенькою поправочкою. Замість літери А в кінці слова «Україна» поставили літеру И, типу «Ще не вмерла України і слава, і воля».
З Днем Незалежності, друзі, з днем народження тебе, Україна. І хоч ми незалежні 31 рік, це, напевне, мало, але виборюємо нашу незалежність дуже довго. До речі, ви помітили, що в мене патріотична одежа? Я тут старалася, і шорти підбирала, і блузку підбирала. Так що з вас лайк. Ну, з Днем Незалежності і всім пока!
Сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини, і зацвіте калина.